Мы получаем замечательные наборы.
Ми зараз отримуємо чудові набори, всі дуже задоволені. Там каші, які не треба варити навіть, мало що, раз розігрів трохи і все ось. І тушонки, ми з них супи варимо та борщі варимо. Дуже зручно і, одним словом, дуже добре. Подобаються нам набори. Дякую велике місту, дякую департаменту, дякую соцзахисту, всі вони про нас піклуються.
Вот наш набор.
Ось наш набір. Дуже компактно все. Кава, цукор, чай, вермішель, пакети з кашами, з м'ясом, пшенична, яка ще? Перлова, гречана, з різними видами м'яса, тушонка зі свинини, 2 банки.
Две банки.
Отримувати набори можуть внутрішньо переміщені особи, які перемістилися до міста Дніпра після 24 лютого 2022 року, проживають в місцях тимчасового компактного проживання або отримують послугу у Дніпровському міському центрі соціальних служб. Також такий набір одноразово можуть отримати ті, хто вперше звернувся до управління соцзахисту, отримав довідку і проживає в місцях тимчасового компактного проживання. Для того, щоб отримувати набори, потрібно звернутися до управління соціального захисту населення Дніпровської міської ради за місцем проживання з довідкою внутрішньо переміщеної особи, паспортом, свідоцтвом про народження дитини і документами, що посвідчують інвалідність. Написати відповідну заяву і отримувати такий набір.